Пані та панове, вітаю, мене звати Денис Зайченко, і цей огляд буде складатись з трьох більш-менш рівноцінних частин. Він не буде коротким, як я завжди обіцяю, але буде дуже стиснутим. Просто тому, що герой першої частини огляду Intel Core Ultra 7 258v довгоочікуваного покоління Lunar Lake мені приїхав всього на тиждень. Друга частина буде про безпосередньо Asus Zenbook S14 UX5406SA. І третя частина – мої особисті аналітичні думки, які на диво важливі, бо 258v – це найкраще, що робила Intel з часів Skylake. Звичайно, мені є що про це сказати. Одразу з вас вподобайка, підписка та дзвіночок. Наш контент можна підтримати і коментарем, і навіть фінансово на головній сторінці каналу. Ви все це знаєте. До діла. Отже, Intel Core Ultra 7 258v відноситься до покоління Lunar Lake. Це покоління важливо тому, що воно, мабуть, перше з по-справжньому нових, які не тягнуть вантажем на спині зайві архаїзми ані попередніх поколінь, ані попередніх філософій. Це, по суті, SoC, розпаяна система на чіпі, аналогічна макбуківським ARM-моделям або чіпам на смартфонах. Core Ultra 7 258v не має мультипотоку, 8 ядер, 8 потоків. Тобто це не універсальна модель під всі задачі. І, наприклад, вже в Battlefield 2042 на ній вже комфортно не пограєш, хоча, як не дивно, ботлнеком буде відеоядро. Але так, ядер загалом мало. І це важливо розуміти, бо вартість конкретно Asus Zenbook S14 UX5406SA складає близько $2000. І обидві компанії, Intel і Asus, пішли, по суті, ва-банк, суть із коробки, обмежуючи кількістю ядропотоків можливість такої преміум моделі. При цьому процесор так, не універсальний, але він направлений, сфокусований. І на відміну від, скажімо, моделей архітектури Lakefield а-ля Intel Core i5 L16G7, Core Ultra 7 258v не обмінює абсурдну автономність на нікчемну потужність, хоча використовує ту ж систему бутербродної структури Foveros. Ну тобто умовні кеш зверху, відеоядро знизу, поміж ними процесорні ядра. Реалізація концепту у Lakefield була жахливою, але сама ідея була правильною, бо це дає ту саму довгоочікувану нереальну автономність, про яку Повірте мені, я розповім. І розповім так, що мало не здасться. Йдемо далі. Intel Core Ultra 7 258V гетерогенний. У нього 4 P ядра і 4 I ядра. У нього також є 12 МБ Smart кешу, виділений модуль NPU з продуктивністю до 47 TOPS, тобто є підтримка штучного інтелекту і в Windows 11, і від фірмових фішок у Asus. І як би особисто я до цього не ставився, це є. Кому треба, радійте. Також є підтримка PCI Express до 8 ліній, 4 з яких PCI Express 5. Є підтримка до 3 Thunderbolt 4 і до 32 ГБ двохканальної пам'яті LPDDR5X. Вона завжди розпаяна, прокачати її не можна, бо це система на чіпі. І ще одним важливим фактором стало вбудоване відеоядро Intel Arc Graphics 140V. Його прогресія насправді ледь не важливіша за процесорну прогресію у Lunar Lake, бо це представник архітектури Intel Z2, кодовою назвою Battlemage. А це важливо, бо Battlemage – це наступник архітектури Alchemist, на якій були попередні дискретні відеокарти Intel, бо нагадую, декілька років назад Intel увійшла в конкуренцію з дискретками Radeon та Nvidia. Не скажу, що ультра успішно, але досвіду компанія отримала гору. І весь цей досвід вилився в архітектуру Battlemage. Оскільки я не перший оглядач, який робить огляд цього процесора, я вже трішки знаю слабку сторону Arc 140V драйвери. Не всюди потужність відеоядра реалізовується наповну, але чим гра новіша або програма свіжіша, тим більше шансів, що реалізація буде на повну катушку. І там, де реалізація йде на повну, там продуктивність аналогічна або краща, ніж у аналога від AMD. Конкретно я ловив неприємний глюк. Деякі нові ігри відмовлялись, конкретно в мене, нормально працювати на повний екран в меншій роздільності, аніж рідна. Рідна тут 2К з гаком. А Full HD або навіть HD я поставити в іграх не міг. Здавалося б, не така велика й проблема, але її виявилось достатньо, бо де ботлнеком мав би бути восьмиядерний процесор, ним ставала сама відеокарта, відеоядро. Бенчмарки ви маєте бачити вже зараз. Але, як я розумію, відеоядро достатньо потужне, щоб запустити Stalker 2. Воно потужніше за GTX 1066 і має при цьому підтримку легіона кодеків, включно з енкодінгом AV1. Також це перше відеоядро на моїй пам'яті, яке змогло програти 10-бітний кодек Canon без взагалі ніяких проблем. Ну тобто, Воно. Але найкраще полягає у тому, що ми не відмовляємось від автономності. Середня потужність Intel Core Ultra 7 258V складає 30 Вт, мінімальна до 8. Автономність в тестах PCMark Battery та Office близько 20 годин. Вибачте на секундочку, так не кожен MacBook на Apple Silicon вміє. Ну а бачити на початку тестів приблизну оцінку автономності в 61 годину, там де флагманський P16 показував 8, це я запам'ятаю надовго. Втім, є ще робота від акумулятора. Втрати у Core Ultra 7 258V склали від 5 до 30% в залежності від теста. Найгірший результат 30%, якщо я не помиляюсь, був в PCMark. Але в іграх FPS майже не впав. Від 10% до статистичної похибки – це взагалі космічно крутий результат. Тепер коротко про сам безпосередньо Asus Zenbook S14 UX5406SA. Почну, мабуть, з сералюмінію, бо цей ноутбук перший, який мене ознайомив з цим матеріалом. І моя думка наступна. Не дозволяйте нікому применшувати важливість сералюмінію, бо я б продавав його з лозунгом «Відчуй футуризм на дотик». Цей матеріал пористий як картон, надійний як метал, збирає відбитки менше, ніж найбільш матовий пластик, і при цьому дуже-дуже витривалий. Найдешевша модель з цим матеріалом коштує $1400. Це не S14. Найдешевша модель S14 UX5406SA коштує майже 2000 баксів. І це за версію з 32 ГБ ОЗП і терабайтним SSD. Ноутбук компактний, легкий, тонкий, проходить тест MacBook, у нього два Thunderbolt 4, один Type-A, аудіоджек і повнорозмірний HDMI при цьому. А всі інші деталі будуть в текстовому огляді, посилання в описі, бо конкретно це відео не про S14. Про що воно саме? Про наступне запитання. Чи може Asus S14 на Intel Core Ultra 7 на Lunar Lake бути конкурентом суперавтономним та все ще досить потужним MacBook, скажімо, Air на M3? І на користь Asus, очевидно, грає автономність, матеріали, ємність всього, що всередині є, і загальна сумісність з іграми, наприклад. На боці Apple екосистема і принципова відсутність втрат продуктивності при роботі від батареї. І на мою особисту думку, конкретно у випадку MacBook Air саме на M3, Результат буде 50 на 50. І якщо вам здається, що я невірно оцінив S14, що я оцінив його занадто низько, то ви невірно зрозуміли критерії. Бо в конкурсі на найкращий MacBook Air сам MacBook Air не може рішуче перемогти ZenBook S14, бо S14 – це ідеальна альтернатива, бо компенсує недоліки майже всіх Windows-систем перевагами фірмових технологій Asus і, нарешті, енергоефективністю Intel. І це повна катастрофа для Apple, бо Apple будує весь свій маркетинг на відсутності конкуренції. А тут таке. Але тепер моя особиста думка. Бо по-хорошому, з тих самих пір, як я перейшов з кінокамери Blackmagic на Canon, а потім на Panasonic, моя потреба в 16 ГБ відеопам'яті та дискретній RTX 3080 майже зійшла в нуль. А поточний мій ноутбук Asus ROG Scar 15 я придбав, по суті, лише тому, що там було достатньо відеопам'яті. У ноутбука є і інші переваги, і начинка в нього потужна, але під мої поточні задачі, можливо, підійде ноутбук типу ZenBook S14. Ну бо я вже не монтую відео, які рендеряться годинами. Мій найскладніший рендер йде хвилин 8, хоча найдовше відео йде хвилин 12. Тому тонкий енергоефективний красень типу S14 або нехай S16, який може працювати від малопотужного павербанка на 65 Вт, ну вибачте, це звучить дуже солодко. То чи згоден я обміняти свій старий і зараз вже відносно дешевий Scar 15 ігровий ноут на свіжесенький сералюмінієвий S14, ефективніший, тихіший, легший, з кращою мережевою картою і супернабором кодеків? Майже. Я майже згоден. І пояснення моїй логіці буде в відео про ZenBook S16. Власне, тому я і не ставлю в порівняння цим новим Intel нові моделі Ryzen. Ну бо немає у Ryzen конкурентів цьому конкретному процесору. Є ігрові моделі, хоч і дуже непогані, але вони програють, просто програють там, де Intel Core Ultra 7 258V виграє. Бо завдання цього процесора, цього 258v, надавати по м'якому місцю Apple Silicon. І на мою думку, це у нього вдається ще як. Тому підсумки. Чи рекомендую я Asus Zenbook S14 UX5406SA геймеру, режмонту або програмісту для віртуалізації? Ні. Чи рекомендую власникам MacBook? Так. На щастя, останніх, мабуть, у тисячі разів більше. І за те, що ситуація змінилась у порівнянні з минулим роком, позаминулим роком, тощо, За те, що ситуація змінилась і змінилась настільки, я можу подякувати відеоядру Intel Arc 140V, процесору Intel Core Ultra 7 258V і компанії Intel загалом. Вітаю з поверненням. Нам вас не вистачало. І на цьому в мене, мабуть, все. У коментарях напишіть, як ви відноситесь до восьмиядерних процесорів на поточний момент в поточних ноутбуках. Чи достатньо вам восьми ядер саме у ноутбука? Чи вам треба хоча б мультипоток? Бо особисто мені не вистачає. Не вистачає для монтажу, на превеликий жаль. Але енергоефективність, автономність. Ось настілечки мене відділяє від покупки цього ноутбука. Але ви пишіть і не соромтесь. Ну а я тим часом виражаю величезну дяку київському магазину SoundMag.ua за надання мені для зйомки цього відеомікрофону Sennheiser MKE-600, а також київському магазину Мотостаф і компанії Gudsen Moza за надання мені стабілізатору для кінокамер Moza Air 2S. З вас, як завжди, вподобайка, підписка та дзвіночок, але коментарі важливіші за все, YouTube їх просто обожнює і просуває мої відео активніше, що нам завжди, особливо зараз, дуже-дуже важливо. З вами були Денис Зайченко та канал rootnation. Бережіть себе та бувайте здорові!